Топ десять екзотичних тварин для дому. Ох, кого тільки не тримають. Павуки-птахоїди жахають більшість людей, проте для частини є цікавим домашнім улюбленцем. Вони бувають різних розмірів від трьох сантиметрів до розміру тарілки та можуть жити до десяти-двадцяти п'яти років. Таргани, але не звичайні, а мадагаскарські. Це великий тропічний тарган, який може жити від одного до трьох років. Флоридський синій рак. Раки потребують великого акваріума від ста літрів для пари раків з чистою водою, де буде місце, щоб сховатися. Аксолотль – це личинки амбістом, земноводних, схожих на саламандр, які не дорослішають. Його утримання непросте. Їжачок. Ці кумедні тваринки живуть від трьох до навіть десяти років. Попри п'ять-сім тисяч голок на спині, немало людей вважають їх гарними компаньйонами. Карликова свиня або міні-піг. Домашні свинки бувають різних кольорів. Удома їх утримують подібно до котів та собак, без обмеження простору. Фенек – маленькі лисички з великими вушками. Жити можуть десять-шістнадцять років. Характером дещо схожий на котів. Скунс. Якщо вирощувати його змалечку, він стане чудовим компаньйоном. Цукрова сумчаста летяга або посум. Тривалість життя десять-п'ятнадцять років. Видра. Їй потрібен трьохметровий басейн, нори та величезний вольєр. Але, людоньки, будь ласка, перед тим, як завести екзотичну тварину, обов'язково з'ясуйте, чи це законно, чи буде у домі достатньо місця, чи є у вас обладнання, який тип харчування та які профілактичні заходи необхідні. І головне пам'ятайте, екзотична тварина не іграшка.